Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. І цього ранку, останнього ранку в цьому році, милість Його обновилася. І хоча ніч була тривожна, і була тривога за тривогою, і зараз, на превеликий жаль, знову тривога, але по Його милості ми маємо життя, по Його милості ми маємо все потрібне для цього життя і будемо дякувати Йому, дякувати і ще раз дякувати. Він наша охорона, Він наша міцна вежа. І в такі тривожні часи ми вбігаємо в ньому, в нього, і ми у безпеці. Ми е, просимо Його захисту, ми при... закликаємо кров Ісуса Христа, щоб вона захистила нас від усякого роду зброї. І Він є вірний, Він є той, який обіцяв: не залишу, не покину, доведу, буду з тобою завжди. Алілуя! Адже любов'ю вічною Він покохав кожного з нас і простер до нас свої руки любові. Алілуя! Слава йому за це! Слава, слава, слава! Я кохаю всіх тих, хто кохає мене, хто шукає мене, мене знайде. Записано в Приповістях вісім сімнадцять. Ми будемо шукати Його, ми будемо шукати Його зранку, ми будемо Його шукати вдень і вночі будемо шукати. Ми будемо шукати Його лиця, адже Його світле лице – це є життя для кожного з нас. І тоді, коли Він засяє на нас світлим своїм лицем, то ми будемо мати мир навіть серед тривог. Ми будемо мати радість, якщо навколо нічого не радує, але всередині є ота радість, яку ніхто не забере, адже вона від Господа. А ще Слово Господнє, яке вірне і діюче, каже, що наша радість – це сила в Господі. Радість від Господа, о, так буде правильніше, це сила наша. Алілуя! Слава йому, слава йому, слава йому! Все, що дихає, нехай славить Господа. Ми прокинулись, ми дихаємо, і нам личить славити Його. Алілуя! Слава йому! Амінь. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все, Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю, славлю, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. О, коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю, славлю, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти є для мене все. О, ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я. Ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю, славлю, славлю я тебе. О, славлю, славлю, славлю лиш тебе. Бо ти достоїн усієї слави, усієї хвали, і ти є лише той, хто достойний прийняти цю славу, адже немає іншого імені під небом і на землі, через якого ми можемо спастись. Лише ім'я Ісус є наше спасіння. Слава тобі, дорогий Господь, слава тобі, Авва Отче, за Сина Твого, якого Ти послав на цю землю, щоб кожний, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому повіки слава! Амінь, амінь, амінь.
Сьогодні останній день двадцять п'ятого року. Завтра вже прийде двадцять шостий рік. І нам потрібно вірити, що він прийде. І ми будемо жити у тому році. Алілуя! Слава йому! Слава йому! Вчора Господь дав можливість мені прочитати притчу про дерево, яке росло там серед виноградника і не приносило плід. І не приносило плід. А і господар сказав, що треба його зрубати. Але виноградар, він захистив це дерево, як наш Ісус, як наш Ісус став ходатаєм перед троном Отця за кожного з нас. І сказав: почекай, почекай, дай я ще обкопаю, дай я ще обкладу навозом, дай я ще попіклуюся про це дерево. Можливо, принесе. Давай дамо йому ще один шанс. І двадцять шостий рік є роком того шансу для кожного з нас, для кожного з нас. Але Господь вчора на молитві мені сказав: не зосереджуйся на тому, щоб принести плід, а зосереджуйся на тому, щоб твоє коріння було міцне, щоб ти був укоріненим деревом, яке росте у потоках Божої благодаті. Зосереджуйся на тому, щоб ти мав оту жагу завжди пити оту воду живу, і щоб твоє коріння було міцне. Тому що все, що буде відбуватися в двадцять шостому році, а знаєте, не буде постійно гладь і Божа благодать. Можуть бути і вітри, можуть бути і зміни, можуть бути такі катаклізми, але дерево, яке у потоках вод, воно буде не зламане, воно вистримає, воно буде укорінене, і лист його буде не в'янути. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Їдучи сюди, Господь дав мені ще вдома оцей образ. Не хочу вставати, але ви бачите, дерево. Це дерево колись росло отам біля Каховського водосховища. І хтось скаже, звідки ти це знаєш? Знаю, знаю. І воно водами рік, потім водами моря прибилося от сюди, на цей берег. Воно росло, воно було велике дерево, але не укоріненне. І коли налягли оті води, воно не витримало, воно було вирвате з тим корінням і понесло його водами моря. Прибилося сюди. Да, воно ще може послужити людям, що люди сідають на нього, що люди милуються е, світанками, воно зараз ще служить, хоча вже мертве, але служить. Алілуя, слава Богу! Але Сьогодні от в мене було велике-велике бажання подивитися, а що відбувається зараз там, біля ото, на тому Каховському водосховищі. І знаєте, я була приємно вражена, хоча у мене і були такі думки, що не всі дерева були викорчовані, не всі дерева, а були ті, які там залишились. І моя думка була вірною. І коли я відкрила і подивилася в маленьке відео, що зараз відбувається на Каховському водосховищі, то я була приємно вражена. Знаєте, там зараз молодий ліс. Да, там ще маленькі дерева, але весь оте все, весь отой ґрунт засіяний вербами і тополями. Залишилися дерева, верби і тополі, які були міцно укоренені, і води отого потопу їх не захопили. Вони залишилися там. І диво, всі кажуть, оці природни, природники, як їх, екологи, вони кажуть, це справжнє диво. Вони настільки почали плодоносити, що весь отой ґрунт засіяний новими деревами. Каже, ми не знаємо, як далі природа буде розпоряджатися тими деревцями, тому що їх надто багато, надто багато, але вони ростуть. Але все оте водосховище, весь отой ґрунт засіяний молодими деревами. Алілуя! Слава Богу! Уявляєте, яка милість? Уявляєте, Господь показав нам образи. Так як Ісус показував образи своїм учням, так і Господь показує нам, що нам потрібно бути тими укоріненими деревами. І коли ми будемо укорінятися в ньому, то ми принесемо багато плоду. То ми принесемо наше насіння, наше насіння буде плодовите, воно проросте і дасть нові життя. Алілуя! Слава, слава, слава! Коли Господь хотів, щоб на щось ну дуже сильно звернули увагу, то Він казав це двічі. Він казав істинно, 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 так чи не так? І зараз я хочу прочитати два місця Писання, які записані в різних книжках, але в Старому Заповіті, але про одне й те саме, про дерева, про дерева. І хай це буде слово нам на збудування на слідуючий рік. Пророче слово, навчаль, повчальне слово нам на слідуючий рік. І так, Псалом один з першого вірша.
Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і його законом він роздумує вдень і вніч. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, і у всьому, що тільки він робитиме, матиме успіх. Господь обіцяє, Господь направляє нас до тих вод. Що таке для нас вода? Ота джерельна вода. Це Слово Господнє, це молитва, це присутність Господня, це спілкування з Ним. Оце жива вода. Коли ми наповнюємося Духом Святим, коли ми кажемо: Дух Святий, наповнюй нас до країв, наповнюй нас, щоб ми були отим світлом, щоб наші дерева були укоріненими, щоб лист наш не в'яв, і в свої, і в свій час ми приносили той плід у славу Господню. Алілуя! Слава Господу! Але Господнє Слово нас застерігає і каже, для того, щоб це все було, нам потрібно щось робити. Що? Нам потрібно бути блаженними людьми. А хто такі блаженні люди? Це ті, які не беруть участі у рад, у раді нечестивих, не стають на дорогу грішних, не сидять у зборі кепкунів, а, а насолоджуються. Чим? Вином? Зовсім ні. Грошима? Зовсім ні. Чим насолоджуються? Насолоджуються Господнім законом, і його законом роздумують вдень і вночі. І тоді оця душа буде як дерево, посаджене у потоках вод. Майже такий самий зміст записаний е, пророком є е, пророком Єремієм у сімнадцятому розділі і сьомий вірш. Пророк Єремія сімнадцять сім. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподобиться до дерева. Хто? Та людина, та людина. Він уподобиться до дерева, посадженої над водою, яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє, і навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Алілуя! Слава Богу!
Алілуя! Слава Богу! Господь каже нам, що ми повинні прагнути бути тими деревами, які посаджені у потоках вод. Господь попіклується, щоб тієї води було достатньо. Він дасть нам хліб насущний на кожний день. Він нам його дає залюбки. Але, Господи, дай нам отой апетит, той духовний апетит, який буде прагнути Тебе кожного дня. Дай нам оту спрагу, спрагу до Твоєї води живої, щоб нам напуватися кожного дня, щоб нам мати оте бажання бути в Твоєї присутності двадцять чотири на сім, двадцять чотири на сім. Господь каже про небесне розмірковуйте. І знаєте, це не обов'язково про те, що о, а як там буде на небесах, а як там будемо ходити з Ісусом. Про це теж можна розмірковувати. Але небесне – це ще те, а що я можу сьогодні для тебе зробити, Господи? А що про це каже Слово Твоє, Господь? А як я можу послужити Тобі сьогодні, Господи? Оце теж про небесне. Оце теж про небесне. Алілуя! І хай допоможе нам Господь розмірковувати про те небесне, віддалятися від всякого роду зла, від усякого роду темряви. І хай світло Господнє заповнить все наше нутро, всю нашу сутність. Хай світло Господнє заповне в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, своєю силою ми не зможемо зробити, але дай нам оце велике-велике бажання укорінятися, укорінятися, укорінятися в Тобі, Господь, і бути укоріненими деревами в ім'я Ісуса Христа. І коли ми будемо укоріненими, які б негаразди, які б вітри не дули, що б не відбувалося у кожному дні, а ми вистоїмо, розумієте? А ми вистоїмо, а ми будемо любити і будемо коханими, коханими нашого Господа. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Хай в новому році, який уже наступає, ми будемо цими плодоносними деревами. Хай благословить кожного з нас Господь бути плодовитими, бути соковитими, бути зеленічими маслинами. Алілуя! Лист якого не в'яне. Хай благословить нас Господь бути сосудами, якими Він використовує кожного дня в ім'я Ісуса Христа. І хай славою Господньою наповнюється все наше життя в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Слава йому, повіки слава! Хай благословить кожного з нас Господь, хай Він погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир навіть серед війни. Надіємось на Господа, надіємось на Господа, а ті, хто на Господа покладають свою надію, засоромлені не будуть. По віки віків. Амінь.